Привіт, любі друзі! Знову Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва. Привіт, любі глядачі! Знову вас вітаю у місті Largs. Сьогодні, на жаль, погода не така красива, як на останніх відео, але це нікого не зупиняє. Сьогодні доволі вітряно, доволі холодно. Та я вирішила піти за морозивом, і я вам сьогодні зроблю невеличке турне магазинчиком морозива, яке називається Nardini's. Там багато різних смаків. Сподіваюся, що там буде те, що мені подобається найбільше. Він називається Rocky Road. Це, якщо перекладати українською, кам'яниста дорога. Кам'яниста дорога, тому що там багато різних шматочків усього. Сподіваюся, ми його сьогодні побачимо. Шановні, я чесно намагаюся говорити повільніше, сповільнювати себе для того, щоб вам було легше мене розуміти. І для цього придбала новесенький мікрофончик. Сподіваюся, він працює. Сьогодні ми його тестуємо, тому кажіть нам у коментарях, як вам звук на відео, чи мене чутно, чи ви розумієте, що я вам кажу. Дякую. От я вже на місці. Тут я не так гарно закрита від вітру. Сподіваюся, ви мене чуєте. Можете побачити назву ресторану. Наполовину здуло, на жаль. Раніше було Nardini's, тепер просто Діні. Не знаю, чи вони його скоро полагодять. Але це місце доволі популярне серед туристів і серед місцевих людей кожного сонячного дня. Тут дуже багато народу, всі стоять у черзі, всі обирають своє улюблене морозиво. От. І також ви можете побачити на фоні парк для розваг. Він не дуже великий, але дітям подобається, особливо у гарну погоду. Можна себе розвеселити, чимось цікавим зайняти. Отак.
О, божечки. Хочу це. Ось морозиво, яке ми обрали. Я собі взяла апельсиновий смак і також смак тірамісу. На жаль, мого улюбленого не було, але я не засмучусь. І тут у нас банан, шоколад і також дайм. Це такі цукерки. Дуже смачно. Воно того варте. Чесне слово, я не брала в собі два стаканчики морозива. Зі мною тут є хтось іще. Це не все для мене. На цьому все. Мої любі, я буду далі їсти своє морозиво. Трошечки погуляю і піду назад додому, бо сьогодні все ж таки не так тепло, як хотілося би. Бажаю вам гарного дня, чи вечора, чи ранку. І до скорих зустрічей. Па-па!